Всім привітки, мої міляшечки. З вами ось така от милашка. Давайте відкриємо трійку. Я не хочу просто пошкодити. Я так відкриваю другі віконця. Та вибачте, якщо що. Нам випадає ось така от трійка. Три трійки, в нас один сюрприз. Давайте вгадаємо.
О, дождались. Ой, як мене тут зв'язочки, зв'язочки.
Почекай. Ви нічого не бачите, але вибачте за світло. Там ось, коли я починаю знімати, одна хвилина оставалося, вибачте. Хоча б щось видно, і нам попалась шоколадка без двохстороннього скотча. І той двосторонній скотч полетів. Куди? Літає.